Вітаю вас всіх, дівчата. Сьогодні трошки хочу перед тим, як виставити відео розпаковки, а також туди війде фрагмент, як я пакую свої замовлення півонії. Ось бачите, бджілка тут літає. Я хочу сказати такі слова, що на одному сайті, на одному каналі, YouTube-каналі Етноекопарк, пані Ніла, вона завжди говорить, що я показую, але я не рекомендую. Тобто кожен вирішує сам, що йому робити. Чому не рекомендую, вона говорить? Тому що одному можуть прийти півонії, замовлення рослин краще, іншому може прийти гірше, і потім хтось буде в чомусь якби винуватий. Я також колись повелась і замовила, ну, рослинки прийшли так собі, але це нічого. Тож я хочу сказати, що я, ну, не то, що я не рекомендую, ні, вам я просто виставляю розпаковку, а вам уже самим вирішувати, де замовляти, як замовляти. Перевіряйте своїх постачальників, продавців. Звичайно, коли я трішки так кручусь, щоб ви бачили те, що за мною. Звичайно ж, дякуємо нашим українським постачальникам, виробникам, тим, що працюють, які сплачують податки, підтримують нашу економіку, те, що роблю і я. Значить, це йду до свого, поки зранку я побігала, як то кажуть, по дому, то там мамі принести, унести, хоч багато і не ношу, то ще що-небудь. І нарешті йду до свого, як я говорю, офісу. <laughs> Мій офіс буде знаходитися за мною. Це отам, бачите, ота будівля, отот сарайчик. Це, так би сказати, мій восени, мій офіс. Поки йшла, зараз вам покажу. А, ще сьогодні зранку зробила дуже гарний, дуже смачний, дуже легкий рулет яблучно-медовий. Сама навіть дочка дала посилання на YouTube канал і сама <laughs> навіть здивувалася. І ось зараз я вам <laughs> переключусь і покажу. Не буду багато займати часу, тому що роботи багато. Так, а як тут переключитися? Я даже... Ну, добре, щось я так не дуже вмію ще переключатися. Ну, я вам і так покажу. Дивіться. Ось кава.
Такий от там рулетик. І яблуки, все труться і труться, і кладуться на противень, а зверху заливається, ну, не то, що бісквітом, туди входить і мед, такий от, ну, дуже, дуже гарний. Мені сподобався. І головне, що це дуже-дуже швидко робиться. Так. Ну, все тоді. Продовжуємо відео розпаковка. Вітаю, друзі! Ну ось, я отримала, я замовляла на сайті півонії від Беати 5 корінчиків. Моє замовлення тут 855. Тож, все гарненько. Давно я не виходила до вас, тому що, ну, роботи, ну, я навіть не можу вам сказати. Роботи просто море. То викопати, то закопати, то відіслати, то відповісти. Ну, так як у всіх півонії залежних зараз. На почті я подивилася, і це була моя не дуже гарна ідея, тому що там нічого не побачиш. Ще хочу що сказати. Коробочка підрізана по розміру мого замовлення. Це також гарно. Це вже один плюс. Значить, що тут? Звичайно, я просто по етикеточках пересчитала, що так, всі є 5 і все. На пошті так воно все й закінчилося. Ну, тут ще ось бумага, тому що вони так пакують. Ну, зразу можу сказати, що оці пакети, тому що будуть дивитися і мабуть, із сайта Анастасія, ну, <clears throat> пакети не дуже гарні. Я не знаю, які треба пакети, тому що я тільки перевертала на пошті, і він у мене вже розірвався. Ну, я не даю ніяких ні побажань, ні тим більше советів. Так, що в нас? Був замовлений Сара Бернар. У мене є, але я хотіла іще. Бруньки, ось ви бачите, стандарт. 3-5 бруньок стандарт. Ну, а далі побачимо. Так, це Сара Бернар 2. Я замовляла, здається, 380 гривень. На сайті, через сайт вся була оплата. Так.
Інша Сара. Замазана зеленкою. Ну, така дезінфекція. Ну, ось така поділка. Ну, поділка непогана. Нічого не можу сказати. Поділка непогана. Так. Далі ще я замовила дві півонії місіс, мабуть, ой, треба так, щоб ви бачили. То я на штатив поставила телефон і зразу приїхала, думаю, треба зняти. Едлунд. Ось така поділочка. Так, що я буду робити з цим всім? Поділки такі, бруньки всі кріпенькі. Ну, нічого. Зараз, може, продезінфікую і підуть в мене на посадку. Не знаю, чи можна з цим садити. Я б хотіла так посадити. Так. Так. Ще ось соланж. Ви бачите, соланж. У мене є соланж, але я ще захотіла і захотіла подивитись. Так, поділка, мабуть, здорожчання, чи не знаю. Так, особо я не бачу. Так, видно вам? Ну, побачимо, побачимо. Це молоді корені. Ні, був тут якийсь зріз. Посадимо і побачимо. Так, ось соланж. І ось така іще одна. Ви бачите сорт. Ну, щось вона така невеличка, маленька, але бруньки по стандарту. Тож я нічого не можу сказати. Головне, щоб процвіло по сорту. Я надіюсь, що це можна в землю закопати. І я так і посаджу. Ну, це така, ой, зачепила. Так, значить, все це було пересипано невеличкою кількістю торфу.
Я розумію, що це у нас такий розплідник і замовлень явно багато. Я розумію, скільки зараз роботи. От. <clears throat> Взагалі, загальне враження від коренів позитивне. Все по стандарту, а далі, щоб це все процвіло по сорту. От. Далі буде. Так, хочу, дівчатки, хочу вам показати, як я запаковую свої замовлення. Значить, підбираю коробочку. Ну, зараз, ну, така у мене готова. Така готова. Ну, я так приміряла, що, ну, для цього замовлення може і така підійде. Значить, ложу пакети. Ось цілу кучу різних пакетів я купую. Якщо замовлення більше, то тоді йдуть трішки більші пакети. У мене є отака опилки чи стружка. Ну, не в кожного може таке бути. Злегка, злегка зволожена, не дуже зволожена. Значить, я насипаю. Це ми замовляємо її в мішках. Насипаю. І ось, допустимо, у мене таке є замовлення невеликих коренів. Ось воно тут уже. Кожен корінець у мене підписаний. Або ось так, це бразерчак, або інша бірочка, або і бірочки трішки інші. Ну і я його беру і просто вкладаю. Так, далі. Ну, ось, допустимо, ось така. Це Dinner Plate. Така поділочка. Так, ще що хочу сказати, що якщо у мене оце дуже велике, то його можна зрізати, його й потрібно зрізати. Так, далі вкладую. Так, це малютка White Grace. Але що я хочу вам сказати? Я люблю такі корені. Частина кореневої шийки, молоді коріння. Такі поділки дуже-дуже гарно стартують.
Так, далі. Так, а це бардзела. Вона бардзела. Вона у мене, так, вибрали таку поділку. Раз, два, три бруньки. І коренева шийка. Цей кущик у мене ріс з минулого року на дорощування. Все проросло, всі були тут, ось два пагони були, сформували три бруньки. Бардзела, я вам скажу так. Да, він коштував 200 гривень. Я скажу вам так, що бардзела, ну, навіть велика брунька, ой, велика поділка, це нічого не значить. Вона може заквітувати на третій рік. Може раніше. Ну, півоній, це там таке. Так, ще тут що в мене? Ага, ось така ось є малютка. Зараз я вам скажу. Ось така малютка. Я вчора її викопала, запропонувала, її вибрали. Кора Луїза. Також гарна і то півонія, і те, що вона невелика, нічого страшного тут немає. Дивіться, яка тут брунька сформувалась, друга брунька. Все це піде. І то півонії дуже гарно нарощують кореневу. Так. Комент Performance. Ось такий корінчик з двома такими бруньками. Також вони гарно-гарно ростуть. А, і ще хотіла сказати, що якщо хтось отримує ось таку ось на корені, у мене це не змивається, то можна цю пластикову етикеточку покласти при посадці в землю, але не дуже, не дуже щільно обкручувати цей корінь. Я кладу просто поряд з корінням. І тоді, коли викопуєш, то все рівно, хоч така пластикова етикетка, хоч ось така, яку я отак підписую, роблю, загинаю, підписую, вона завжди-завжди зберігається. Так, звичайно, я все перепровірю, <clears throat> щоб нічого не забула. Так, три. Потім я докладаю тирси, ну, опілки, стружка. Також я беру на новій пошті, така використана вже бумага. Ну, нам хлопчики і дівчатка відкладують. Потім я отак ще накриваю. Не закриваю щільно, щоб все дихало. Вибачте, але у нас сьогодні вітер страшенний. І ще, <clears throat> я думаю, що кожен мій замовник Бачив, або отакі рукавички, які я також замовляю перед відправленнями якраз тільки на півонії. І використовую їх сама, і також їх кладу замовникам, незалежно від того, це 350 гривень чи 3000 гривень, щоб кожному було приємно. Так. Ну, нехай гарно ростуть наші квіти. Це те, що я хочу сказати. Потім ще я їх зразу запаковую, я тут допакую, от, складу і підписую. Я ще й на коробках підписую, дублюю на всякий випадок. Ну, це і так.